Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Увага, громадяни! Повітряна тривога!
Сигнали повітряної тривоги та вибухи. У таких умовах навчалися діти правобережжя Херсонщини. Цей навчальний рік відбувався для закладів освіти у змішаному форматі. Його запровадили у громадах з відповідним рівнем безпекової ситуації.
Це у нас навчальний клас. Зараз ми переходимо в зал, де у нас проводяться як уроки, так і активності на перервах, заходи з дітьми. Тут проводяться уроки фізичної культури, проводиться підготовка до спортивних флешмобів. Проходимо тоді туди. Є кабінет практичного психолога, яка проводить тут заняття з дітками, індивідуальні, групові, корекційні заняття. І одразу це також навчальний кабінет у нас. Є телевізор для зручності вчителю, щоб можна, достатня кількість парт, книжки, де діти можуть також почитати, зайнятися чимось на перерві. Також дуже тепло, камери, от, вентиляція, кулер з водою, запасні виходи у нас.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталя Компаніченко розповідає, на змішану форму навчання ліцей перейшов у другому семестрі дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Новину про часткове повернення до офлайн навчання діти сприйняли із радістю, говорить педагогиня.
Взяли ми таку ротаційну модель, як перевернутий клас, тобто вчителі <clears throat> дають дітям на дистанційному навчанні, значить, опрацювати матеріал, а вже сюди приходять, щоб вже могли і закріпити, і опанувати щось нове також. Діти перейшли дуже швидко. Батьки, звичайно, з осторогою, значить, тому що все це залежить від безпекової ситуації, яка у нас щодня може відбуватися. І от зараз там спілкуємося з батьками, батьки кажуть, зробіть так, щоб клас завтра там прийшов, бо хочемо, щоб вони прийшли, там, можливо, література, хай вони там поговорять, там, або контрольна робота напишуть. Тобто є прохання від батьків, є прохання від дітей.
Дистанційно я працювала практично протягом трьох років із дітьми, але коли ми вже повернулися на змішане навчання, у мене є можливість запросити дітей на заняття, де ми навчаємося практичним навичкам, саме разом ми дихаємо, ми відпрацьовуємо інші техніки. І, звичайно, важлива якась діяльність. От у нас багато дітей займаються творчістю. В дітей обов'язково З'являються приємні позитивні емоції, діти вчаться рефлексувати. Ну і, звичайно, результат роботи. Результат роботи – те, що, чим дитина буде пишатися.
Тому після осяяння сонцем ми ставимо кому.
Тут набагато цікавіше, ніж в онлайні. Навчаємося, гуляємо на перерві з однокласниками, спортом займаємося. Коли я вдома сиджу, я сумую, коли не можу прийти сюди.
Такі простори необхідні. Зараз, коли порівнювати, да, тиждень очно, тиждень онлайн, то вже видно по, по дитині. Тут вона краще виконує домашнє завдання, вона краще засвоює матеріал. А вдома, хоча вона так само сидить, слухає, але все одно відволікається там на побутові речі і сидить, дивиться, але думки про інше. А на уроці ти безпосередньо на уроці. Тому це, звісно, дуже супер класно.
За змішаною формою навчання цей ліцей працює з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчителька української мови та літератури Валентина Білецька каже, формат дозволив педагогам опрацювати освітні прогалини та сприяти процесу соціалізації.
Залучаємо дітей в різноманітні форми навчання. Це не лише бесіда чи лекційний матеріал. Як ви побачили сьогодні, ми використовуємо різноманітні технології. Це і ігрові технології, і технології корпоративного навчання, і дослідницькі технології. Тобто ось це спілкування і в команді здобуття знань, воно дає позитивний ефект. І ми побачили на кінець уже першого семестру, в порівнянні з минулим роком тільки онлайну, ми побачили зрушення, побачили підвищення якості навчання.
Онлайн є онлайн, а коли вже живе спілкування з вчителем і е, дитина в онлайн не має можливості такої, по, якщо щось вона не зрозуміла, або, е, можливо, вона боїться щось, якесь питання задати, то в, в, в школі, е, коли йде нормальне спілкування, то діти відчувають себе, по-перше, вони соціалізуються, плюс у нас є проекти на надолуження освітніх втрат. Так що я, я вважаю, що діти почали вчити краще. І, наприклад, є у мене учень, який перше місце взяв в, з англійської мови в десятому класі на рівні району і приймав участь в обласному етапі.
Одночасно в укритті можуть навчатися шість класів, розповідає директор Олег Білецький. Для цього організували шість навчальних зон. Є простір для занять фізичною культурою, дитячий центр, санітарні кімнати, медичний пост, викладацька.
Спочатку було побоювання. Ніхто не знав, ні батьки, ні адміністрація, ні керівництво громади, як воно буде і що. Тому що, ну, якби це Перше таке змішаний формат навчання, плюс оці гібридні уроки. Це було вперше, мабуть, не тільки для нас, тому поступово навчались самі. Тобто вчитель підключає дітей ті, що дистанційно, за допомогою платформи Zoom. І ті, що діти у нас знаходяться очно на навчанні, і таким чином працюємо. Це так званий гібридний урок. У нас з першого по одинадцятий клас, всі класи комплектні.
Олег каже, підземні безпечні простори використовують і для позашкільної освіти.
Це у нас простір, як дитячий хаб, який працює у нас вже рік, другий рік почався. І тут діти мають змогу проводити дозвілля вже поза уроками. В цьому хабі є спеціалісти. Навчені за цей період вже навчилися надавати психологічну допомогу. І так само працюють з дітьми, займаються різноманітною творчістю, тобто соціалізують дітей. І тут же ж відбуваються різноманітні заходи за допомогою, за підтримки різноманітних громадських організацій, які так само проводять заняття з дітьми.
Також в свій хаб ми ще запрошуємо спеціалістів. Приїжджали з ювенальної поліції, ми з ними співпрацюємо і по правилах дорожнього руху, і по кримінальній відповідальності, що дітей наших підлітків ворог залучає саме фахівці служби Ес Бе У у нас були. Взагалі ми багато говоримо про це, але вже коли говорить сам фахівець, це ще в формі, діти його по-іншому сприймають.
На правобережжі Херсонщини зі ста п'ятнадцяти шкіл на змішане навчання перевели п'ять, з дев'яноста восьми дитячих садків – один, розповідає начальниця управління освіти і науки обласної державної адміністрації Олена Данилова.
Якщо ми говоримо про учнів загальної середньої освіти, то майже тридцять шість тисяч учнів – це саме учні правобережжя Херсонщини. Із них шістсот навчається в змішаному форматі. Ми намагаємося максимально запроваджувати цей формат навчання в усіх школах, але воно може відбуватися тільки там, де є відповідний рівень безпеки в цих громадах, в інших поки що, на жаль, ні.
Змішане навчання відбувається за різними освітніми моделями, так само і різноманітні активності у позашкільний час. Головна вимога – наявність укриття, яке відповідає затвердженим стандартам, говорить Олена.
Для того, щоб організувати процес відбудови, да, або взагалі будівництва таких укриттів, виділяється державна субвенція. Наразі в нас за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік побудовано за рахунок державної субвенції три укриття. Ми будемо намагатися і надалі виводити дітей там, де є можливість, на змішаний формат навчання. Задля цього вже наразі вісім укриттів Активно будуються для того, щоб саме в двадцять п'ятому — двадцять шостому році дітки змогли вийти на це навчання.
Як розповіла Олена Данилова, триває робота з організації харчування в таких укриттях. Також модернізується харчоблок в одному із закладів освіти.